Всім привіт! Ось такий рюкзак був куплений в магазині Decathlon. Це є моделька Forclaz п'ятдесят Speed, і вона позиціонується як light, тобто він є легкий. Якщо порівнювати його з такими брендами, як там Deuter, Tatonka або лідерами, наприклад, Osprey, то Osprey коштують доволі відповідно. А в Decathlon на нього була акція розпродаж. Куплявся він по фактурі, і ціна вийшла, що видно, дев'яносто дев'ять злотих. Коштував він, а його ціна була до акції двісті злотих. На нижній шлейці у нас є кишеньки дві з двох сторін, досить маленькі. І бокові кишені теж невеличкі. З верхньому клапані теж є кишеня. Є в одна зверху для входу. Також цей можна рюкзак назвати каркасним, тому що в нього є алюмінієва вставка жорсткості. Отвір для гідратора. Є бокова передня кишенька. Вона є невелика. І є Так само і вхід знизу. Виходить, що е- немає перемички посередині, як, наприклад, в Татанки або інших брендів. Тобто це є рюкзак е- без перегородки, що створює додаткову нагрузку на нижню його частину. Але подивимося, чи витримає вона, тому що тут немає додаткових стяжок, які б посилювали її. Ця версія рюкзака важить кіло, один кілограм, десь сто п'ятдесят грамів, що доволі мала вага як для рюкзака на п'ятдесят літрів. В спинці використовується сітка і поролон. Такий ж самий <clears throat> ось тут. І в плечових лямках так само. Так що подивимося, наскільки вистачить цього рюкзака, тому що він купився як на заміну старій татанці. Все, дякую за увагу.